Це Славко і Ася. Ася просила передати, що все, ми нікуди не їдемо, не повертаємося, паспорт їй видали. Та і відверто сказати, нема куди повертатися. Зараз ми вам скажемо трохи правди за тимчасово окуповані Копані, тому що не все можна казати, там же ж люди лишилися, ви самі розумієте. Але спочатку за Трампа. Перше, чи Зеленський? Зеленський зараз має нагоду оголосити, що він готовий помирити Трампа з Маском за двадцять чотири години. Я скажу, що це б стало сенсацією. Шкода, що все-таки ми не скористаємося з такої можливості. Але є інша можливість для нас, для українців, для народу, що Україна мала б висунути Трампа на премію Дарвіна. Є, має ж бути Дарвінська премія миру, я вважаю. Тепер за головне. Нарешті жернова російської окупації мелють повільно, але вірно. Нарешті от тих, у кого діти в Збройних силах України, перестали випускати за кордон. У людей самі різні причини бувають, ясно, що всі ж, як і звідтам, так і звідси всі ж ломляться на Польщу. І виявляється, що російська митниця вже не пропускає російський кордон, не випускають тих уже з тимчасово окупованої території, у кого діти служать в Збройних силах України. А чому люди тікають? Тому що починають наїжджати на тих, в кого діти в Зе Се У. А хто видає? Видають, як завжди, наймити. Ви ж знаєте, що наймит, в принципі, за господаря знає все, як за більшовицької влади, в принципі, чому зараз невигодно тримати сакуїв, тому що сакуї – це стукачі, це перші стукачі на тебе компетентним органам воєнної поліції, що простіше зараз мати справу з солдатами. Вони хоч і криворукі, і полуницю збирають, ну хіровенько, треба сказати. Все-таки, ну, не ті люди, але принаймні, хоч вони на тебе не стукають і вдячні, що ти їм всяке таке заняття знайшов. Ну, така от зміна ситуації. Зараз ми маємо панування сакуїв все-таки в Копанях. Всі дрижать перед наймитами, всі думають, як від них ізбавитися. Ну, в принципі, говорити за ринок неможливо, тому що хто займається, той і має, хто займається менше, той має менше, але ніякого господарського дива. Ну, як завжди, в найкращих господарів справи йдуть завжди добре, а в більшості справи йдуть гірше, ніж завжди. Ну, тому що виграє завжди еліта, розумієте, завжди ота от не пілотон, а перші афорейтери виграють, правильно, як і в Тур де Франс.
Так що я сподіваюся, я сказав, головне, значить, щоб ви зрозуміли, що пенсії, у кого діти в З С У, не, не матимуть, я вже зрозумів цього. І друге, що виїхати вже не дають, щоб втікти від репресій, бо вже ходять, питають, а що це у вас діти бандеровцям служать. Я скажу, що нарешті починають прорізатися ікла в московської окупації. І відверто сказати, це мене радує, бо я кожен українець заздрісний і ну неприємно, що їм там краще, ніж нам. Хай уже буде однаково, щоб не було ніякої різниці між двома берегами Дніпра. Це то мені вже починає нагадувати Україну і Гетьманщину, що бідна людина починає мітатися між двома берегами Дніпра, під ким краще, під любим козацьким панством чи під панами ляхами. Ну от, власне, і все. Ми лишаємося. Підтримайте нас за це.